Народ, ми знайшли, ми з Денисом знайшли Кременецька шахта. Тут там місцевого дядька спитали дозволу, бо тут, бачите, приватна діляночка, така гарна, все рівненько. Це контора колись була шахти, і тут жили шахтарі. Шахтарі, кременецькі шахтарі, уявляєте, і це самий головний вхід. Оте, що ми вам попередньо показували, ще якщо хватить батареї в телефоні, ми вам ще покажемо, то, я не знаю, якісь вентиляційні чи як вони. Ну, шахтарі мене, професійні шахтарі, якщо нас дивляться, поправлять. Бачите, видно, що тут був е, такий якби заїзд, і що пише, все пише, як має бути. Значить так, серп і молот, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Кременецькая. Кременецькая шахта номер один. Вот так вот. Прикидаєте? І тут, дивіться, настояща шахта. Дивіться, яка вона широка. Водою затоплена частково. От не знаю, там в кінці, бачите, в кінці, в кінці, як то чи замуровано, чи то воно так має бути. І таке враження, як то там при кінці направо є, направо є хід. І там вон якась труба стирчить, певне, вентиляційна. От така штука в Кременці є, народ. І це під горою Количівка, можна сказати так. Количівка орієнтовно вон там, а ми от сюди зайшли, попитали трохи людей, ще трохи є живих людей. От дядька зустріли такого толкового, гарно нам розказав. І бачите, оце е, та яруга пішла. От мені цікаво, хочу туди зайти, що то воно там таке, чи то завалилася та шахта, чи що. Бачите? І ще отут там та тітка старша розказувала, що тут по лісі є таких багато дзюрів, по-простому, по-народному, по-дядьківськи кажучи. Я думаю, ух, бляха-муха, хотів чіпитися за палку, вона суха. Знаєте, хто буває? О! Йо! Дивіться. Е, дуже схоже на, дуже схоже на обвал. Бачите? Вон шахта, вона тако десь тут, десь вона тут пере, перегороджена. Можливо, вона тут обсипалася. Таке може бути. От така картина, народ. В Кременці є і була шахта. Ну, вже закинута вугільна шахта. Зараз ми ще підемо, там дядько казав, що ще на дворі ще одне є бетонна штука, щось замуроване. Ще вам його теж покажемо. Бо, на жаль, батарея сідає, то багато балякати не маю як. А для декого, може, то й добре. Все, бувайте здорові, ми пішли далі.